Будівництво торгівельно-розважальних центрів зміщується у провінцію. Намагаємося наздогнати центральноєвропейські країни. Там площі перевищують учетверо українські показники у перерахунку на тисячу осіб.
Атака шопінг-молів. Українську провінцію охопив бум спорудження торговельно-розважальних центрів. Їх зводять за принципом «усе включено».
Это уникальная такая фишка, которая позволяет в торговом центре не только проводить время, э, делать покупки, развлекаться, да, но еще и заниматься здоровьем. То есть получается, что в нашем торговом центре э, есть все возможности для самых э, привередливых посетителей.
Столичний ринок відносно насичений торгово-розважальними центрами, тож зведення нових окуповується значно повільніше. Нині у регіонах будувати вигідніше, кажуть ретейлери, головно через низьку конкуренцію.
Мы очень активно развиваемся в регионы, да, потому что спрос есть, предложение пока, ну, фактически не дотягивает до уровня того спроса, который сформировался в регионах. Поэтому с точки зрения динамики развития, да, мы видим более динамичное развитие как раз в регионах.
Загалом у розвиток інфраструктури в регіонах у наступному році вкладуть безпрецедентну суму – сто мільярдів гривень, заявив прем'єр-міністр Микола Азаров. За його словами, хороший спорткомплекс, сучасний кіноконцертний зал, зручний супермаркет повинні бути у кожному містечку, щоб жителі не їздили за послугами до столиці і великих міст.